Це дуже важко. Фу, мені вже спек... Мені вже спекотно. Поближче, поближче до узбіччя. Сьогодні в Одесі дійсно добре на вулиці, так зимно, але сонячно. Тож ми з Олександрою, яка не буде сьогодні фігурувати в кадрі, вирішили не сидіти вдома, а піти на ковзанку у парку Шевченка. Вже доволі багато, до речі, тут людей, тож давайте затестимо. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує квиток, як зайти, скільки коштують ковзани?
триста пятьдесят с нашими коньками, заезды каждый час, следующий начинается в три. сорок пять минут катаетесь.
Тобто найближчий у третій, так, п'ятнадцять хвилин, сорок п'ять, сорок п'ять хвилин і сто п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень.
Так, не пятнадцать, сорок пять. триста п'ятдесят. триста п'ятдесят з нашими ковзанами. Ще за ковзани залишаєте залог на время катання.
А який залог?
Е, п'ятсот гривень або документ, або телефон.
Ага, ковзани можна зараз брати, так? І чекати, поки буде заїзд, правильно? О п'ятнадцятій. Е, добре, давайте я візьму. Ми беремо квиточки. Зверніть увагу, не морочте голову касиру, тут ви берете тільки квитки. триста п'ятдесят гривень, сорок п'ять хвилин з ковзанами, які вам тут нададуть. А де ж ковзани? Виходите на ковзанах. Так. З іншого боку, дякую. Так, ну ми з Олександрою шукали, шукали, де брати ковзани, а, і ліворуч, і праворуч від каси ходили, але щойно збагнули, що заходити треба у цю будівлю. Давайте спробуємо, якщо ми не помиляємося. Вхід. Так, де вхід? А, вхід туди, да? Сюди. Ага, все, все простіше. Заходимо. Вітаю. А в мене от є квиточок і мені потрібні ковзани.
Потрібно залишити заставу, гроші, документи або телефон.
Гроші, документи або телефон. Давайте краще гроші. п'ятсот гривень, правильно?
Камера схову зліва на вулиці.
Камера схову є на вулиці.
Який розмір?
А що можна залишати в камері сонця?
Взуття своє.
А, точно, взуття.
Який розмір вам потрібен?
А давайте тридцять восьмий. На мені видали ковзани. Головний атрибут цієї зйомки. Ну, вони такі важкенькі доволі, сині. Але я бачу варіант такий, щоб довго жив і тримався. От бачите, ось, ось такі ковзани в мене. Мені здається, тут потрібна сильна рука і допомога, аби їх добре зафіксувати на нозі. Це дуже важко, вони такі пластикові. Давайте одразу, якщо у вас є свої ковзани, то, звісно, краще беріть сюди саме свої. Не варто тут брати ці, тому що це дуже важко. Ще трішки, ну якось так. Фу, мені вже спек... Мені вже спекотно. Закриваємо. Отакий невеличкий нюанс, якщо а, буде повітряна тривога, то ваша безпека на вашій совісті. Як мені сказала співробітниця ковзанки, начебто недалеко, метрів за п'ятсот є укриття, але вона в цьому не впевнена, тому як до нього дістатися, де саме воно знаходиться, ну і ви самі розумієте, п'ятсот метрів. А скажіть, будь ласка, буває так, що от так багато людей, наприклад, що не всіх пускають в зазначений час? Навіть у вихідні? Дякую. Фу, господи. Це було в останні десять років тому. Тихо, тихо. У мене коньки застібнуті. Ой, господи. Дякую, що підказали. Вибачте. Ну, сказати, що це було моє перше фіаско впродовж цієї зйомки, так ні, ну подивимось, що буде далі. Так, не забувайте. А що не так? Ну, дивіться, наче все добре. Не застібнули, а ми дуже сильно намагалися. Пам'ятаєте? Я вам казала, що потрібна сильна чоловіча рука. Це правда. Ось зараз я відчуваю, що вони застібнуті так, як має бути. Так, дубль два. Це, знаєте, нагадую, як виїжджаєш вперше на автівці, і головне правило триматися правої сторони. Поближче, поближче до узбіччя. Я розігналась. Зараз, зараз. І я повернула. Опа! Крутяк!
Ось такий досвід а, візиту на ковзанку в парку Шевченка у нас з Олександрою вийшов. Ми, в принципі, е, здебільшого з задоволенням. Декілька маленьких мінусів, про які ми зауважили. Якщо вам сподобалося це відео від Української служби інформації, пишіть в коментарях.